У Києві в одному з районів на лівому березі спалахнула потужна пожежа. Місцеві жителі повідомляють про стовп чорного диму. Докладніше про інцидент розпитаємо Марину Коцупей, пресофіцерку ДСНС Києва. Вона з нами на зв'язку телефоном. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, все, що відомо на цю мить про інцидент на лівому березі Києва. Що спалахнуло?
Дивіться, сьогодні, 6 липня о 16 годині 13 хвилин до нас надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Пухівській. По прибуттю на місце наших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що сталося загорання побутівок з розповсюдженням вогню на поруч розташовані автомобілі та інше сміття. Наразі пожежу вже локалізовано. На місці працює 25 рятувальників та 5 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Територія не належить до ТЕЦ-6, як інформація може ширитися мережею, це відкрита територія. Тому вже скоро, я думаю, декілька хвилин і пожежа буде остаточно ліквідована.
Чи хтось постраждав під час цієї пожежі?
На щастя, загиблих, постраждалих, жертв внаслідок цієї пожежі немає. Причина та обставини виникнення загоряння вже будуть встановлювати правоохоронні органи.
Я так розумію, що рятувальні роботи з гасіння пожежі, вони зараз закінчуються, тобто немає небезпеки, що вогонь може перекинутися на житлові будинки поруч?
Ні. Жодної загрози на розповсюдження вогню немає. Я так думаю, що густий дим, який ми бачили з відео та фото в соціальних мережах, вже його не видно. Тобто рятувальники дуже швидко, оперативно справилися з загорянням. Тому причин для того, щоб переживати та нервувати, немає. Все під контролем.
Поки що причини пожежі невідомі.
Да, це треба спочатку ліквідувати, а потім вже правоохоронці приступлять до з'ясування причин виникнення займання.
Добре, я вам дуже дякую, що роз'яснили ситуацію. І нагадую, що з нами на зв'язку була Марина Коцупей, пресофіцерка ДСНС Києва.